Переговори Україна, США, РФ пройдуть 17-18 лютого. Пєсков каже, в Женеві. Є також варіанти Абу-Дабі, Майамі. Що?
Це вони ще не визначилися, російська сторона не визначилась, що хочуть поїхати куди.
А воно ж, бачите, тристороння зустріч. Кожна сторона буде в своїй країні.
Ні, я думаю, що все ж таки цей момент невизначеності є. До речі, стосовно Майамі цікаво. У нас є необмежений вибір, тобто буде декілька пропозицій, але тепло, знаєте, формат того, що це може бути Майамі, але в форматі, якщо дивитися анонсування, я думаю, що це все ж таки буде європейська територія. Із позитивного зустріч, дуже висока ймовірність, що зустріч у нас все ж таки відбудеться. Із негативного, ну, в нас черговий раз комбінація наша найулюбленіша для перемовних процесів. Це момент говорили, балакали, сіли та заплакали, тобто не домовилися, двійка кубків в перевернутому стані. Зустріч вона є, але ж зустрічатися можна 350 тисяч разів. Карта пожинання плодів випадає в перевернутому стані, ну, принаймні по миру. Друге, це знов ж таки буде перекручування, затягування ситуації з боку ворога. Може, це сонце може бути не в форматі Майамі. Сонце це може бути підняте знов питання стосовно дітей, і навіть якось може.
Або ж енергетики, чи ЗАЕС. Ні, сонце про це не може бути?
Енергетику я переглядав. Енергетика, вона
Понятно.
розмова може бути піднята, але будуть старанно відходити, шукати, сторона ворога буде шукати обхідні шляхи, тому що зараз це один з найважливіших важелів впливу для ворога, котрий він активним чином використовує, і він просто так не відмовиться. Стосовно дітей, я думаю, що це не Майамі, я думаю, що це діти. І друге, обмінні процеси все одно, бачите, ми не можемо сказати, що ці перемовини вони повні.
Угу.
По миру вони пусті. По тому, що ми зможемо отримати якусь користь в форматі там навіть повернення дітей і велике свято в форматі повернення військовослужбовців, це є плюс. Але ну, не розраховував, я б не розраховував весна. Тобто далі в нас все одно буде продовження і буде чергова, після цих перемовин буде чергова хвиля перемовин, а розмови про мир, про завершення, про паузу, вони, на превеликий жаль, не приносять бажаних плодів і результатів і зрушень. Тобто воно як рух, а рух, дистанція, але все ж таки в форматі марафону, тобто продовження, підстоп.
Весна. Якою буде весна для України?
Там буде тепло. Весна буде тепло, всі готуємося до позитиву.
Це буде тепло. Я сьогодні в футболочці, хоча трохи тут так, ну, зимно, але ж ми в дружній теплій атмосфері. Сподіваюсь, я не замерзну до кінця марафону. Бо дуже хотілося мені бути в мерчі від хижаків висот, бачите? І рожеве фламінго.
Ні, я спеціально. Я минулого позаминулого року не робив. Враховуючи емоційний стан наших глядачів і запити, що є така певна перевтома, зима, вона... Ця зима, мені здається, вона була найважчою зимою за декілька останніх років. І, можливо, якщо б не було обстрілів, ми б змогли б насолодитися там зимовою казкою, але казка в нас як життя така не дуже. З точки зору весни, весна у нас цікава, у нас випадає трійка кубків. Трійка кубків це як святковий час, це момент того, що з самого початку весни можуть з'явитися реально дійсно позитивні новини, можуть бути реальні якісь підписання угод, домовленостей, документів і тому подібні, котрі будуть направлені на те, незважаючи, що буде різне, ну, воно не в форматі миру, але воно як реальне зрушення. Ми знайдемо додаткові важелі впливу і зможемо більш раціонально, більш правильно використовувати ті ресурси, котрі є, перебудовувати систему для закладання фундаменту в основу нашого подальшого виходу із ситуації. Тобто, як шлях до імператриці. Імператриця – це карта контролю над ситуацією, це карта комфорту, тепла, плідна, гарна карта. Це перша. Навіть момент того, хоча там є фонова така складова стосовно передвиборних перегонів і тому подібне, там буде внутрішній наш, але внутрішній ми якось вирішимо самостійно. Але є моменти все одно, котрі будуть направлені на те, що ти зможеш перебудувати систему так, щоб міста стали більш спокійними, більш безпечними. Незважаючи, що там на цьому тижні був гвалт, що все закінчується, немає чим стріляти, все дуже погано, ніхто нам не хоче допомагати. Ця карта даріння, вона продовжує проходити через ці розклади, тобто ми знайдемо ресурс, ми знайдемо можливість взяти ситуацію під контроль, взяти ситуацію в свої руки і через випробування, через труднощі отримати якесь, ну, винагороду, благо. Тобто це не найпростіша карта, але вона, знаєте, як підготовка до весілля. Можеш нервувати, стресувати, багато процесів треба зробити, щось буде не виходити, ти будеш перебудовувати цю систему, ти будеш шукати якісь замінники. Не все буде гладко, але наприкінці ти все одно отримаєш через випробування, через труднощі певну винагороду і емоційне задоволення від тих процесів, котрі Березень місяць буде закладено. Повішений навіть в цій весняному періоді, він дуже, на мій погляд, позитивний. Ми зазвичай кажемо, що повішений – це в нас підвішений стан, невизначеність і тому подібне. А тут воно інакше. Після повішеного у нас йде пряма колесниця і пряме сонце. Тобто ти зможеш знайти повішений в цьому випадку, це не пауза, це поглянути на ситуацію трошечки з іншого ракурсу для того, щоб побачити те, що ти не бачив раніше, що в свою чергу дасть тобі можливість додаткового імпульсу рухатися вперед. Ну і друге, ви хоч і не питали, але ми скажемо, там дуже нерайдужні розклади по рашці випадають на березень.
Давайте детальніше.
В нас постійно були запитання, ні, у нас постійно просто було запитання, коли рашки гаплик, коли економіки гаплик.
Посмакуємо це.
І ми кажемо, ну що вже цей процес почався, вже цей процес почався. Зараз, якщо ми кажемо стосовно весни, весна йде в форматі непід'ємної ноші і випадає в форматі місяць, непід'ємна ноша, п'ятірка жезлів, тобто той процес, над котрим ти втрачаєш контроль, і те, що ти намагався скрити, знаєте, як шафа після генерального прибирання у підлітка, що начебто все чисто, але в цей момент шафа відкривається і все вивалюється.
Головне двері не відчинити.
Головне, двері не відчинені. От ці двері, вони будуть відчинені, і час, коли ні резерви, ні накопичення, ні друкарський станок, ввімкнений 24/7, не зможе створити ілюзії того, що все йде під контролем, ба більше по страшному суду. По страшному суду, коли руйнівні процеси по пентаклям йдуть, це момент ситуації, котра буде стосуватися не тільки там центру або Дальнього Сходу, а навіть Москва і Пітер будуть жорстко на себе відчувати втрату ресурсу, недоотримання і навантаження від крутого піке економічної катастрофи, котра вже не наближається, вона вже запущена на Росію. Далі воно запускатиме таку ланцюгову реакцію пошуку винуватих і будуть перекручувати, що знов там англосакси намахали, або Україна винувата, або це пересічні росіяни в першу чергу винувати, тому що що ви хотіли? Ви ж підтримували. І це буде руйнувати систему. Другий момент, карта відлюдника – це цікава карта, вона на Росію випадає навесні, як зрада, як відторгнення тих союзників, котрі були. Навіть сьогодні бачила новину стосовно Китаю, котрий пообіцяв гуманітарну підтримку.
Україні передати щось, ага.
Ви не, ті мені на наших глядачок надіслала одразу, буквально там за півгодини, інформацію з російських там пабліків, телеграм-каналів, там, де ще вони працюють. Це ор просто. Вони кажуть, як так, Китай, той стан, коли, знаєте, вчора ми поговорили, Росія поговорила з Трампом, і Трамп сказав, що ми коріша, а на наступний день ввів нові санкції і допоміг якимось чином Україні. Тут так само, тобто вони уходять в стан відлюдника, вони виходять в стан того, що токсичність співпраці з ними, вона стане дуже небезпечною. І йде все за планом.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.